Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – повторення матеріалу, вивченого в початковій школі, арифметичні дії з натуральними числами. На відеоуроці ми повторимо додавання та віднімання в стовпчик натуральних чисел, множення в стовпчик та ділення куточком натуральних чисел, а також порядок виконання дій. Розпочнемо з повторення компонентів дії додавання. А додати Б дорівнює С. А – це перший доданок, Б – це другий доданок, результат дії додавання – це сума. Додавання натуральних чисел ми будемо здійснювати таким чином. Багатоцифрові числа додають у стовпчик, а для зручності додавання першим записують більше число. Додавання виконуємо порозрядно, починаючи з найменшого розряду одиниць. Зараз на екрані ми бачимо наглядно записано додавання двох багатоцифрових чисел, і ми цей приклад розберемо. Отже, нам необхідно знайти суму чисел п'ятсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят вісім і дев'яносто п'ять тисяч сімсот двадцять один. Для зручності починаємо записувати із більшого числа, а саме п'ятсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят вісім. Додати, записуємо другий доданок, дев'яносто п'ять тисяч сімсот двадцять один. Будемо додавати порозрядно, зверніть увагу, ми записали одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Отже, вісім додати один буде дев'ять. Продовжуємо. шість додати два буде вісім, п'ять додати сім буде дванадцять, два пишемо, а один пам'ятаємо, дописуємо тут зверху для зручності. Продовжуємо. сім додати п'ять – дванадцять та один – тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо, записуємо для зручності. Продовжуємо. вісім додати дев'ять буде сімнадцять та один – вісімнадцять, вісім пишемо, один пам'ятаємо, один додати п'ять дорівнює шість. Одержимо відповідь шістсот вісімдесят три тисячі двісті вісімдесят дев'ять. Повторимо тепер компоненти дії віднімання. А відняти Б дорівнює С. Число, від якого віднімаємо, називаємо зменшуване. Число, яке віднімаємо, називаємо від'ємник. Результат дії віднімання – різниця.
Отже, багатоцифрові числа також віднімають у стовпчик. Від'ємник будемо записувати під зменшуваним так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Починаємо віднімати з найменшого розряду, з розряду одиниць. А при необхідності будемо позичати одну одиницю з наступного розряду, перетворюючи її на десять одиниць даного розряду. На прикладі нам буде більш зрозуміліше. Розглянемо приклад. Знайди різницю чисел шістсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот два і тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Отже, починаємо із зменшуваного шістсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот два. Зверніть увагу, у вас зошит в клітинку. Записуйте, будь ласка, охайно числа так, щоб кожна цифра у клітинці була. Відняти тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Нагадую, що ми записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і будемо віднімати порозрядно, починаючи з найменшого розряду з одиниць. Отже, два відняти дев'ять, відняти не можемо, оскільки два менше, ніж дев'ять, і будемо з вами позичати зараз, позичаємо, і дванадцять відняти дев'ять буде три. Тут уже у нас залишилося дев'ять, відняти дев'ять буде нуль. Оскільки ми тут уже позичали, то залишилось не дев'ять, а вісім. вісім відняти п'ять буде три. Продовжуємо віднімання. вісім відняти чотири буде чотири, п'ять відняти три буде два. І шість ми можемо просто зносити. Відповідь шістсот двадцять чотири тисячі триста три. Будемо тепер працювати з підручником. Розглянемо номер вісім. Обчисли значення виразів та дізнайся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Отже, перше завдання ми з вами будемо виконувати. Записуємо сто тридцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять вісім, дев'ятсот тридцять вісім додати дев'яносто вісім тисяч сто тридцять п'ять. Зверніть увагу, записуйте собі в зошиті в клітинку, так як я на екрані показую.
Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Починаємо додавання. вісім додати п'ять дорівнює тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо. три додати три буде шість та один – сім. Продовжуємо. дев'ять додати один буде десять, нуль пишемо, а один помічаємо. п'ять додати вісім дорівнює тринадцять та один – чотирнадцять, чотири пишемо, один пам'ятаємо. три додати дев'ять – дванадцять та один – тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо, один додати один дорівнює два. Відповідь двісті тридцять чотири тисячі сімдесят три. Друге завдання на віднімання, а саме п'ятдесят вісім тисяч дев'ятнадцять відняти вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят три. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти три – шість, один відняти сім не можемо, оскільки один менше, ніж сім, будемо позичати з вами, позичаємо десяток. І тепер одинадцять відняти сім дорівнює чотири. Тут у нас залишилося дев'ять. дев'ять відняти вісім буде один. Тут у нас залишилося не вісім, а сім, бо ми ж позичали. сім відняти вісім не можемо, позичаємо. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять. Тут у нас залишилося вже не п'ять, а чотири, бо ми позичали. чотири відняти один буде три. Відповідь тридцять дев'ять тисяч сто сорок шість. Третє завдання записуємо. сто шістдесят дев'ять тисяч, сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот тридцять сім, п'ятсот тридцять сім додати сто вісімдесят сім тисяч сто двадцять вісім. сто двадцять вісім. Починаємо додавати. сім додати вісім – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, три додати два – п'ять та один – шість, продовжуємо, п'ять додати один – шість, дев'ять додати сім – шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо, шість додати вісім – чотирнадцять та один – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, один додати один – два та один буде три. Відповідь триста п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят п'ять. Четверте завдання на віднімання п'ятдесят одна тисяча п'ятсот дев'яносто три, п'ятсот дев'яносто три відняти сімнадцять тисяч сто двадцять вісім. Починаємо віднімання. три відняти вісім не можемо, оскільки три менше, ніж вісім. Позичаємо десяток. тринадцять відняти вісім дорівнює п'ять. Тут у нас уже не дев'ять, а вісім залишилося, оскільки ж ми позичали. вісім відняти два буде шість, п'ять відняти один – чотири, один відняти сім не можемо, оскільки один менше, ніж сім, позичаємо десяток, одинадцять відняти сім буде чотири. Тут у нас уже залишилось не п'ять, а чотири. чотири відняти один буде три. Відповідь тридцять чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять. Завдання виконали. Повторимо тепер компоненти дії множення. А помножити на Б дорівнює С. А – це перший множник, Б – це другий множник, і результат дії множення – це добуток. Розглянемо, як знайти добуток багатоцифрових чисел і будемо множити у стовпчик, а саме вісім тисяч сто шістдесят чотири помножити на двадцять три. Зверніть увагу на запис у стовпчик. Знову ж таки, одиниці записую під одиницями, десятки під десятками. Починаємо множити. три помножити на чотири дорівнює дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на шість – вісімнадцять та один – дев'ятнадцять, дев'ять пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на один буде три та один – чотири. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. Тепер будемо множити на два. два помножити на чотири – вісім, два помножити на шість – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на один – два та один – три, два помножити на вісім – шістнадцять. Тепер повинні ми додати, ставлю знак плюс і знову підкреслюю. два ми можемо знести, дев'ять додати вісім – сімнадцять, сім пишемо один, пам'ятаємо, чотири додати два – шість та один – сім, чотири додати три буде сім, два додати шість буде вісім та одиничку зносимо. Відповідь сто вісімдесят сім тисяч сімсот сімдесят два.
Повторимо компоненти дії ділення. А поділити на Б дорівнює С. А – це ділене, Б – дільник, результат дії ділення – це частка. Розглянемо приклад, як знайти частку чисел тридцять чотири тисячі сто дванадцять та шістнадцять. Ділення багатоцифрових чисел будемо виконувати куточком. тридцять чотири тисячі сто дванадцять поділити, згадайте, ось така форма запису, поділити на шістнадцять. Починаємо. тридцять чотири спочатку розглядаю, тридцять чотири поділити на шістнадцять можемо взяти по два, два помножити на шість – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. два помножити на один, два та один – три. Віднімаємо тепер. чотири відняти два дорівнює два. Зносимо одиничку. двадцять один поділити на шістнадцять беремо по одному. один помножити на шістнадцять буде шістнадцять. Знову віднімаємо. один відняти шість не віднімається, позичаю десяток. одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. один мінус один буде нуль, і нуль не прийнято ж тут писати. Отже, ми тепер зносимо ще раз одиничку. п'ятдесят один поділити на шістнадцять візьмемо по три. три помножити на шість – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на один – три та один – чотири. Віднімаємо знову. Ми можемо швидше п'ятдесят один відняти сорок вісім дорівнює три. І зносимо два. тридцять два поділити на шістнадцять буде два. два помножити на шістнадцять, перевіряємо тридцять два, віднімаємо, в результаті одержуємо нуль. Це означає, що ми одержали відповідь дві тисячі сто тридцять два. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер двадцять чотири. Перше завдання вісімдесят два помножити на п'ятдесят сім. Виконуємо множення. Виконуємо множення у стовпчик. сім помножити на два – чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість та один – п'ятдесят сім. п'ять помножити на два – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. п'ять помножити на вісім – сорок та один – сорок один. Записали і будемо додавати. чотири зносимо, сім додати нуль – сім, п'ять додати один – шість і чотири можемо знести. Відповідь чотири тисячі шістсот сімдесят чотири. Друге завдання.
триста шість. триста шість помножити на дев'яносто один. Виконуємо множення. один помножити на шість – шість, один помножити на нуль – нуль, один помножити на три – три. Тепер треба множити на дев'ять і підписувати саме під дев'яткою результат. дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири, чотири пишемо п'ять, пам'ятаємо. дев'ять помножити на нуль буде нуль та п'ять буде п'ять. дев'ять помножити на три дорівнює двадцять сім. Тепер додаємо, я підкреслюю, шість зносимо, нуль додати чотири – чотири, три додати п'ять – вісім, сім зносимо, два зносимо. Результат двадцять сім тисяч вісімсот сорок шість. Третє завдання – ділення, а саме тисяча вісімсот сімдесят шість поділити на сім. Починаємо ділити. вісімнадцять поділити на сім беремо по два, два помножити на сім – чотирнадцять, віднімаю, вісім відняти чотири буде чотири. Зносимо сім. сорок сім поділити на сім візьмемо по шість. Звертаю вашу увагу, повторіть табличку множення, вона дуже нам допомагає при розв'язуванні прикладів. шість помножити на сім – сорок два. Виконуємо віднімання. сім відняти два дорівнює п'ять, зносимо шість, п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. Відповідь двісті шістдесят вісім. Нам залишилося четверте завдання виконати. Зараз я тут записую четверте завдання, а саме одинадцять тисяч шістсот тридцять вісім будемо ділити на двадцять три. Починаємо ділити, зверніть увагу, будемо брати одразу сто шістнадцять, оскільки одинадцять менше, ніж двадцять три, ми беремо наступне сто шістнадцять поділити на двадцять три. Щоб з'ясувати, скільки ми можемо зараз взяти, інколи зручно подивитись по першим числам. Дивіться, одинадцять поділити на два можна взяти по п'ять. Я себе перевіряю, якщо двадцять три помножимо на п'ять, п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, два на п'ять – десять та один – одинадцять. сто п'ятнадцять менше, ніж сто шістнадцять, отже, нас влаштовує. Беремо п'ять, ставимо в частку, двадцять три помножити на п'ять ми тільки що зробили сто п'ятнадцять, віднімаємо, шість відняти п'ять – один. Зносимо три.
Одержую тринадцять менше, ніж двадцять три. Це означає, що ми повинні в частку написати нуль. Зверніть увагу на цю особливість. Далі нуль помножити на двадцять три буде нуль. Віднімаю, одержую ж тринадцять, зносимо вісім. сто тридцять вісім поділити на двадцять три буде по шість. шість помножити на три – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на шість – дванадцять та один – тринадцять. Коли ми віднімемо і одержимо нуль, це буде означати, що ділення закінчене. Відповідь п'ятсот шість. Продовжуємо тепер рухатися далі. Номер тридцять один. Нам необхідно спланувати послідовність виконання дій та обчислити значення наступного виразу. Давайте пригадаємо порядок виконання дій. Якщо у виразі є дужки, то спочатку ми виконуємо дії в дужках. Далі необхідно виконати множення та ділення, а вже потім додавання і віднімання в тому порядку, в якому вони записані. Отже, давайте сплануємо послідовність виконання дій. Спочатку дії в дужках, і в дужках ми першою дією будемо виконувати дію ділення. Далі у дужках буде дія додавання. Після цього результат, який ми одержимо, ми будемо множити на тридцять вісім, це в нас буде третя дія, і остання четверта дія буде дія віднімання. Ми спланували послідовність виконання дій і будемо виконувати. Отже, перша дія – ділення. вісім тисяч сто шістдесят чотири поділити на двадцять шість. Будемо ділити куточком. вісімдесят один поділити на двадцять шість. Будемо підбирати, по скільки ми можемо взяти. Спробуємо по три. три помножити на шість – вісімнадцять. вісім пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на два – шість та один – сім. вісімдесят один відняти сімдесят вісім буде три. Далі зносимо шість. тридцять шість поділити на двадцять шість візьмемо по одному. один помножити на двадцять шість буде двадцять шість. Віднімаємо. тридцять шість відняти двадцять шість це буде десять, а чотири будемо зносити. сто чотири поділити на двадцять шість спробуємо взяти по чотири. чотири помножити на шість – двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо. чотири помножити на два буде вісім та два буде десять. Віднявши, ми одержимо нуль, це означає ділення закінчено, відповідь триста чотирнадцять. Друга дія, як ми і спланували, це дія в дужках, саме додавання.
Записую двісті сімдесят дев'ять додати триста чотирнадцять. Будемо додавати стовпчик. дев'ять додати чотири – тринадцять. три пишемо, один пам'ятаємо. сім додати один – вісім та один – дев'ять. два додати три дорівнює п'ять. Наступна дія – це множення. Я записую, третя дія буде множення, а саме п'ятсот дев'яносто три треба помножити на тридцять вісім. Зверніть увагу, одиниці під одиницями записала, десятки під десятками. Починаю множити. вісім помножити на три – двадцять чотири, чотири пишемо два, пам'ятаємо. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два, додати два – сімдесят чотири, чотири пишемо сім, пам'ятаємо. вісім помножити на п'ять буде сорок та сім – сорок сім. Далі необхідно виконувати множення на три і будемо результат підписувати під оцією трійкою. три помножити на три – дев'ять, три помножити на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо, два пам'ятаємо, три помножити на п'ять – п'ятнадцять та два – сімнадцять. Виконую тепер додавання. Підкреслюємо, чотири зносимо, чотири додати дев'ять – тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо, сім додати сім – чотирнадцять та один – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, чотири додати сім дорівнює одинадцять та один – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, один додати один – два. І остання дія, четверта дія, буде дією віднімання, а саме двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять чотири відняти сімнадцять тисяч шістсот сорок два. Виконуємо віднімання. чотири відняти два дорівнює два, три відняти чотири не можемо, позичаємо десяток, тепер тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. Тут у нас уже не п'ять, а чотири залишилося. чотири відняти шість не можемо, позичаємо десяток. чотирнадцять відняти шість – вісім. Тут не два залишилося, а один. Позичаємо тепер десяток. одинадцять відняти сім дорівнює чотири. І один мінус один дорівнює нуль. На початку нуль не прийнято писати. Відповідь чотири тисячі вісімсот дев'яносто два. Ми можемо записати чотири тисячі вісімсот дев'яносто два. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми повторили арифметичні дії із натуральними числами. Вдома виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!